Маю важливе прохання. Прошу дослухати до кінця. Ми всі з вами знаємо і пам'ятаємо незламне місто Бахмут. Місто, за яке наші воїни вели сміливу незламну боротьбу, в якому росіяни цинічно і по-звірячому нищили будинки, вбивали людей, нищили дитячі садки, лікарні, школи. Але бахмутяни, не дивлячись на виклики, продовжують жити, евакуювавшись до інших регіонів і працюючи на перемогу України. Ми всі з вами пам'ятаємо сміливий незламний подвиг наших захисників, які щодня обороняли місто Бахмут. Цей подвиг бахмутян, наших захисників, які боронили місто Бахмут, має бути увіковічений. Наразі на сайті Президента України триває збір підписів під петицію щодо присвоєння місту Бахмут звання Місто-герой України. Прошу вас, знайдіть пару вільних хвилин і підпишіть цю петицію. Це величезний внесок у підтримку незламних бахмутян, у увіковічення пам'яті битви за місто Бахмут. Слава Бахмуту, слава Донеччині і слава Україні!